Де жити простіше – у Польщі чи в Україні? Сьогодні ми порівняємо життя двох країн від зарплат і цін. А скільки картопля коштує? Коштують копійки до медицини. У Польщі погані лікарі та ставлення мігрантів. Жіночка мені така: я тебе зараз цим телефоном. Дивись це відео до кінця, щоб зрозуміти всі плюси і мінуси обох країн. Ви на каналі Велесевич, тож не гаємо часу, поїхали. Сьогодні хочу розібрати для мене дуже цікаве питання, яке мені постійно задають у коментарях і навіть в особистих повідомленнях. Де жити простіше, у Польщі чи в Україні? Ну, ви, мабуть, зараз подумали, ну, звісно ж, у Польщі, бо там зарплати більше. Але почекайте, сьогодні я покажу вам такі цифри і факти, що ви реально здивуєтесь. Ми пройдемось по зарплатах, цінах, медицині, житлу, освіті і навіть по тому, як до нас тут відносяться, як до іноземців. А в кінці я чесно вам скажу, де, на мою думку, жити простіше. І, якщо чесно, вас це дуже здивує, але я буду максимально відвертою з вами. І зараз бум! Купівля квартир за біткоін. У всіх виникає питання, а де ж обміняти біткоін на старі і добрі грошики? І відповідь проста – BITOMAT. Вам потрібно лише знайти BITOMAT на карті в описі під цим відео і зайти у ці двері. Вони регулярно поповнюються. Якщо банкомат порожній, протягом сорока восьми годин його поповнять. Завжди можна зняти і купити. Якщо щось не працює, є саппорт-сервіс двадцять чотири на сім. Номер телефона вказаний прямо на банкоматі. Усі транзакції перевіряються. Крипта проходить декілька етапів безпеки. В цій компанії вже декілька років працює моя знайома, тому я рекомендую цю компанію BITOMAT як від себе. І я завжди вам рекомендую тільки перевірені компанії, тому звертайтесь в посиланні під цим відео. А щоб вам було наочно, ось вам свіжа таблиця витрат. Львів проти Кракова. Як по мені, дуже доречно буде порівнювати ці два міста, тому що по населенню вони приблизно однакові. Оренда квартири у Кракові стартує від двох тисяч вісімсот злотих, тоді як у Львові від п'ятнадцяти тисяч гривень. Комуналка сімсот злотих у Польщі проти трьох тисяч гривень в Україні. Харчування, транспорт і навіть кава в кафе – все різне. І от коли дивишся на цю таблицю, здається, ага, в Польщі дорожче. Але я вам зараз покажу, чому це не зовсім так. Давайте почнемо з головного, з грошей. Бо що там не кажи, але це те, що цікавить усіх. Мінімальна зарплата в Польщі у дві тисячі двадцять п'ятому році складає чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих брутто. Це приблизно тисяча сто євро. Тоді як в Україні мінімалка вісім тисяч гривень, тобто близько ста вісімдесяти євро. Різниця у шість разів. А тепер дивіться, у Польщі на цю мінімалку реально можна зняти студію, оплатити комуналку, харчування, транспорт і ще піти навіть на каву. В Україні Комуналка, базові потреби, і на цьому все. Про оренду можна взагалі забути. Середня зарплата теж показова. У Польщі близько вісім тисяч злотих брутто, це приблизно тисяча вісімсот євро. В Україні близько двадцяти двох тисяч гривень, це орієнтовно п'ятсот євро. Тобто різниця у три-чотири рази. І ось вам парадокс. У Польщі продукти і кафе дорожчі, ніж у Львові, але техніка, одяг і навіть машини дешеві. Тобто на айфон у Польщі треба працювати менше, ніж у Львові. Друзі, а для того, щоб коректно порівняти всі ціни, я приїхала у Львів, у рідненьку Україну. Але трохи пізніше розкажу, що саме ми тут робимо, і це буде корисно і вам. А зараз, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, це дуже важливо для мене, для продвіження мого каналу. Тож, для порівняння коректного Польщі і України ідемо зрівнювати ціни на продукти у продуктовому магазині і обов'язково зайдемо на базар. Тож, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! Так, але якщо ви берете пересадку з різницею годину, приблизно з вами буде ось так. А, біжим! Так, ну и первое впечатление у меня от поездки, это, конечно же, о боже, я дома. Это просто родные улочки, родной вот запах, все абсолютно тебе кажется родным, хотя я никогда не жила во Львове, но много здесь была. Еще второе, точнее нет, я бы все-таки первым пунктом сказала, это страх, потому что сирены здесь все-таки есть. Они не так частые, как в Одессе или на юге Украины, но в целом все равно немножко страх есть, особенно после Польши. Но, конечно, все родное, вот посмотрите, боже, тут даже небо такое более яснее, и мне тут вообще даже легче дышится. Для того, чтобы корректно сравнить жизнь в Польше и в Украине, нужно, конечно же, пойти начать с цен в магазине и с цен на еду. Так что поехали. Для порівняння ми візьмемо ціни на самі основні продукти, які купляють найчастіше всього. Хліб, яйця, молоко і олія соняшникова. І ви бачите різницю зараз на екрані, що в Україні ви за цю корзину заплатите двісті тридцять шість гривень, а у Польщі триста двадцять гривень. І різниця, як ви бачите, невелика, але вона все-таки є. Друзья, сразу что предлагаю. Сейчас зайду в магазин Ева, если меня оттуда не выгонят, и предлагаю сравнить всего три товара. То есть самое популярное — это порошок, это сухие салфетки или туалетная бумага. И третье — это зубная паста. Так, начнем с порошка. И, кстати, порошок я беру именно из Украины, потому что мне дешевле так.
Так, давайте самое основное. Поехали. Туалетная бумага. Ну, ориентировочно сто гривен. четыре рулона. Порошок. пятьсот три гривны. Сколько здесь? четыре килограмма. Лакалут сто гривен. А это польская зубная паста. Она здесь стоит сто пятьдесят две гривны, но я видела в аптеках она, короче, стоила сто двадцать гривен, что, в принципе, дешевле, чем в Польше, хотя она польская. Вот такой вот интересный факт. Шампунь. Вот давайте выберем самый такой шампунь, которым часто, я думаю, многие пользуются. Ну, вот, к примеру, вот такой вот сто восемьдесят три гривны шампунь будет стоить и кондиционер сто тридцать девять. Друзі, і для розуміння ситуації, які ціни у Польщі на битову хімію, я зверху прикріпляю ціни на ці ж товари у польському супермаркеті, і ви можете самі порівняти. Друзі, що я ще хочу показати і що дуже цінно, це книжки. І вони тут, чесно, коштують копійки у порівнянні з польськими цінами. От, наприклад, я купила своїй дитині там розкраски за сто гривень. Це, чесно, ну, в порівнянні з європейськими цінами дуже низька ціна, але так ми підтримуємо і наших виробників, і все буде вам польза вашої дитині у вклад і розвиток вашої дитини. Так, давайте тепер по цінам на овочі та фрукти. І коректніше всього це буде зробити на базарі у Львові. І дивіться, яка тут атмосфера, вже одразу вишиванки продаються. Дуже багато української символіки. Боже, я ж тут забалакала на українській мові. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, на якій мові краще, щоб я спілкувалась, на українській чи не на українській, на одеській, <laughs> я би так сказала. А скільки картопля коштує? двадцять п'ять. Дякую. А я вас не впускаю, я там сама. двадцять п'ять гривень картопля коштує. Дізналась ми, бо цінників ніде немає, і зараз ще цибуля, і все. Ну, якщо чесно, і тут настрій такий не дуже позитивний. Ну, звичайно, люди не хочуть, щоб їх знімали, але видно, що я знімаю тільки себе. Це я кажу не просто тільки вам. Ну, настрої, настрої дійсно різні. Зараз вийду, розкажу. Маліна п'ятдесят. Давайте мені малінку. А ще раз скажіть, скільки цибуля коштує?
В'язанка двадцять, кілограм тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень кілограм цибулі. Добре.
А як?
Все, купила.
Чого себе обіжати?
Да, купила маліну у гарної жіночки такої. Мамі понесу в лікарню. Дякую вам. Гарного дня. Порівняння цін на овочі та фрукти. І як ви бачите зараз, що в Україні все-таки вони дещо дешевше. Це особливо помідори та цибуля, але ягоди навпаки значно дорожчі. Так що ми сьогодні трохи розвіємо міф про те, що в Україні продукти дорожчі, ніж у Польщі. Ні, я вам порівняння зробила актуальне на сьогодні, і ви бачите це на своїх екранах.
У меня сегодня будет польско-украинский суржик. Друзья, что вообще в целом хочу сказать касаемо заработных плат и уровня жизни в Украине. Однозначно, когда только приезжаешь сюда, ну, ты четко понимаешь, что здесь люди, ну, беднее. Ну, честно, как бы вы это, я не знаю, хотите вы это слышать, не хотите, это очень видно. Это видно по настроениям людей, это видно, ну, по всему, честно. То есть, что люди озлоблены. И давайте, честно, не будем говорить, что это только из-за войны. Так было всегда, просто сейчас у нас есть чем сравнить, у нас есть понимание того, как еще может быть, поэтому настроения такие. Ну вот я была на базаре, меня просто там обматерили, обругали с ног до головы. Ну, как бы, приятно ли мне от этого? Ну, конечно же, нет. И в целом заработные платы просто ужасно низкие. К примеру, в больнице, в которой лежит мама, медсестра зарабатывает пять тысяч гривен. пять тысяч. То есть как можно на эти деньги прожить и как можно еще за эти деньги э, как-то, я не знаю, жить, ходить и улыбаться. Поэтому уровень жизни разный, он отличается, и мне от этого на самом деле очень и очень грустно. Пішла от з того базару, і жіночка мені така: взагалі-то воєнний стан, і я тебе зараз цим телефоном. Ну, тобто, я би сказала так, настрої різні. А якщо б я ще у Львові розмовляла на не українській, а на іншій мові, то мені кажеться, що мене б на цьому базарі взагалі-то отпи... <clears throat> Я би не робила ніяких висновків, ні про яку націю. Люди є везде. Ну, от зараз у Львові повітряна тривога. Якщо чесно, видно, що люди звикли до цього, але я, якщо чесно, не можу. Взагалі не можу звикнути. Мене так от трухає, мене колбасить. Мені реально дуже-дуже страшно. Люди там в укриття, звісно, що не йдуть, а е, подейкуди і взагалі і нема укриттів. Ну, якось так. Надіємося на, на Бога <laughs> і на судьбу. Добрий день. Да, я тільки себе тут знімаю. Е, скажіть, е, в мене є тисяча гривень, мені треба на тисячу гривень е, накупити конфет.
Це ви бажаєте скласти набір чи просто?
На тисячу гривень у нас виходить дванадцять цукерок по сорок п'ять гривень, шість цукерок по сорок гривень і ще два зайчика.
Зараз цукерки вийшли на тисячу п'ятдесят гривень.
Ага, ну, окей, це з коробочки.
З коробочками.
Беру каву з собою, і в мене ще цукерочка.
І дві такі коробочки.
Коробочки у нас вийшло. Итого, тысяча гривен у нас получилось двадцать четыре конфеты, э, потом сто пять гривен капучино, тогда как в Польше у нас нормальный капучино в хорошем заведении будет стоить ориентировочно восемнадцать злотых, сто восемьдесят гривен. И при этом мне еще за сто четыре гривны дали еще конфетку в подарок. Это что касаемо сервиса.
Друзья, вот скажите, пожалуйста, это зрада или любовь к своему государству? Вот я сейчас сижу в львивской майстерне шоколаду, и я напоминаю, что я живу уже третий год в Польше, и мне принесли вот такой кофе с вот таким вот орешком, и это все стоит всего сто сорок четыре гривны. Если перевести на польские деньги, это всего четырнадцать злотых. Но что самое важное, поляки, вот честно, никогда не поймут вот этого вкуса орешка со сгущенкой. Так, а сейчас самое время поговорить, сколько же стоит кальян и сравнить над с ценами в Польше. Кальян в Украине стоит вот такой вот четыреста гривен, пожалуйста. Мохито стоит триста гривен, что в целом в два раза дешевле, чем в Польше, а то даже в два с половиной. Ну и про трубочки с салфетками и обслуживание, думаю, даже не стоит говорить и напоминать. Друзья, и вам спасибо за то, что вы досмотрели уже до этого момента. И поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий. Э, для вас это ничего не стоит, а мне будет очень приятно. И я буду знать, что такой контент вам нравится, и мы будем больше делать такого контента. С вас лайк, а с меня крутой контент. Поехали. Так, что касаемо услуг в Украине. И здесь моя, конечно же, одна из любимейших тем, потому что все в Украину девочки приезжают за услугами, потому что здесь уровень выше, сервис лучше и цена, соответственно, ниже. Именно поэтому сейчас мы идем и сравним, сколько же будет стоить самые базовые услуги. Ну, может, и не совсем базовые. Поехали. Ну і, звичайно, всі візити до України починаються з косметолога. І тільки подивіться на цей салон. Це, скоріше, музей, ніж звичайний салон краси. А вбиральня тут – це взагалі як маленький Лувр. І от важлива інформація для тих, кому тридцять плюс. Давайте порівняємо ціни. За ботокс три зони у Львові, але в одному з топових салонів ви заплатите дев'ять тисяч гривень, а у Кракові тисяча триста п'ятдесят злот. За моделювання губ один мілілітр у Львові дванадцять тисяч гривень ви заплатите, а у Кракові тисяча сто злотих. І тут, до речі, різниця невелика. Але сьогодні я собі зробила процедуру Аквапюр у Львові за три тисячі двісті гривень і залишилась дуже задоволена. Так, ціни не сильно відрізняються, але все-таки різниця є. І, до речі, дівчата, я свідомо обираю тільки топові салони, бо коли справа стосується обличчя, мені потрібна гарантія якості. І це не реклама, а моє особисте порівняння. А потім я швиденько побігла на манікюр і педикюр. За один день мені просто потрібно встигнути все. До речі, манікюр у Львові буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень, а педикюр дев'ятсот п'ятдесят гривень. І це при тому, що ще є й дешевші варіанти. Наприклад, на дому від шістсот гривень буде коштувати манікюр. У Польщі ж аналогічні послуги коштують ну значно дорожче. І взагалі-то косметологія та б'юті послуги у Львові вигідніше на десь півтора рази. Так, друзі, ну і я зараз вам розкажу, скільки коштують послуги, а я вже на педикюри познайомилась тут з Веронікою. Але, до речі, Коли підійшла до їх салону, побачила, що в сусіднє приміщення прилетів, я так розумію, дрон і... А, шахед, так? І я трошки так злякалась. Ну, зараз запитаємо у львів'ян, які тут мешкають, чи не страшно взагалі тут жити. <laughs> Вероніка, привіт. Розкажи, будь ласка, а що це у вас з фасадом?
Був вечір, і взагалі в новинах тоді е, казали, що буде масова атака на Львів. Я сиділа вдома в ванні, чула абсолютно все П П О.
А ти тут недалеко живеш?
Я тут в цьому будинку.
Ага.
Я сиділа в під'їзді, тому що я не знала, де тут є нормальне укриття.
Ага.
І воно як шандарахнуло, то я потім три дні ходила, вибачте, ніби п'яна. Така в тумані.
Ти казала, що навіть боїшся лягати спати тепер?
Та, тепер кожної ночі в мене після того випадку отак руки трясуться просто так.
Піпець. А що, а що у вас з салоном сталося?
Ну, тут вибило вікно, але і двері. Але дуже цікаво, то, що навіть ні одна баночка не впала з полки.
Банки, коротше, на місці, да?
Та.
Добре. У нас, до речі, в Польщі манікюр стоїть, зараз тобі скажу, ну не в два рази, звісно, більше. Коротше, манікюр у нас коштує тисячу триста гривень орієнтовно, це такий самий мінімальний.
Ну.
Педикюр, ну, десь півтори тисячі гривень. У вас тут, ну, ціни набагато менше, вісімсот п'ятдесят ось тут.
Ну, ні, ну є салони, де теж дорого.
Ну, мені здається, не так, як в Польщі. Робота і можливості. І тут завжди звучить питання: а реально, чи тут знайти роботу без знання мови? Так от, у Польщі вакансій значно більше. Заводи, будівництво, готелі, логістика. Заводський робітник у Кракові отримує п'ять-шість тисяч злотих нетто, тобто близько тисячі двохсот євро. Тоді як у Львові за таку саму роботу ви отримаєте вісімнадцять-двадцять три тисячі гривень, тобто чотириста-п'ятсот євро. А тепер айтішники. Тут взагалі космос. У Польщі айтішник може заробляти від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч злотих нетто. Це три тисячі п'ятсот — чотири тисячі сімсот євро. І тут нюанс. Ви мені у попередніх відео писали, що це дуже великі зарплати, але ось вам реальні зарплати, які отримують айтішники тут у Польщі і саме у Кракові. Тому що Краков навіть називають столицею айтішників. Але є нюанс. У Польщі без знання мови пробитися дуже важко. Тобто гроші є, вакансії є, але якщо ти не інтегруєшся, тут буде важко. В Україні простіше почати кар'єру, але от зарплата там обмежена. І ось тут питання до вас, де вам буде краще і комфортніше, і набагато швидше знайти роботу. Але, якщо чесно, я жила в Україні близько тридцяти років, і для мене ця країна зручна, комфортна і в плані роботи також. Тому що я вважаю так, якщо Ти хочеш працювати, якщо ти хочеш розвитку, то він в тебе буде і в Україні. Я, наприклад, працювала в крупних компаніях, компанії Coca-Cola, lifecell, де зарплати були більш ніж тисячі доларів на той момент, що видавали навіть автомобіль, і була там медична страховка, і все в такому е, роді. Тому для тих, хто реально хоче, для тих, хто дійсно працює і навчається чомусь новому, то для них реально знайти роботу і в Україні, і в Польщі. Друзі, хочете запустити свій YouTube канал або прокачати уже існуючий, я допоможу вам із продюсуванням від сценарію і зйомки до назв та обкладинок. Приклади моїх відео понад сто тисяч переглядів. Заповнюйте форму за посиланням в описі. І давайте створимо ваш успішний канал разом. Давайте тепер про житло. Це завжди болюча тема. У Польщі є таке поняття, як кавалерка. Це така маленька студія, коштує вона від двох до двох тисяч восьмисот тисяч злотих. Це орієнтовно у Кракові. У Львові такий аналог від дванадцяти тисяч гривень. Але за ці гроші у Кракові ви отримуєте непоганий ремонт, там буде навіть посудомийна машина, тоді як у Львові це буде звичайна квартирка, ну, недалеко десь від центра міста. Але що стосується життя у Польщі і стосовно оренди навіть житла, то тут є одна різниця. Те, що у Польщі, наприклад, сортують мусор, і якщо ти цього не зробиш, тут може бути штраф, ну, як і у інших країнах Європи. А ще бувають квартири з власним садом, це називається огрудок. У Львові, погодьтесь, це майже фантастика. Наступне питання, яке я постійно чую, а як там у вас з медициною? Але де у вас тут теж питання, тому що, якщо чесно, ми ще не, не зовсім інтегрувались у польське життя, і, і ще якби у нас є великий багаж знань з українським життям. Тому сьогодні порівняємо ці дві країни в плані медицини. І перейдемо зараз в українську лікарню для коректного порівняння. У Польщі прийом до державного лікаря безкоштовний, але чекати доведеться два-три тижні. Приватний лікар тут буде коштувати двісті-триста злотих за прийом. В Україні приватний прийом до лікаря коштує від сімсот до тисячі двохсот гривень, що є значною різницею. Операції взагалі окрема тема. Наприклад, операція на гайморові пазухи у Польщі коштує десять-п'ятнадцять тисяч злотих. Це орієнтовно дві тисячі триста — три тисячі п'ятсот євро. В Україні сорок-шістдесят орієнтовно тисяч гривень, тобто близько тисячі — тисячі чотирьохсот євро. Якість у Польщі вища, але кажуть, що все довше і дорожче. Але давайте дійсно це порівняємо і подивимось, як це дійсно відбувається в Україні. Друзі, ну і саме час розказати, чому ми саме приїхали у Львів і де ми зараз знаходимось. Ми знаходимось у львівській лікарні залізничників, вона знаходиться у центрі Львова. Ми приїхали, тому що треба було допомогти моїй мамі, у неї гайморит, і треба було зробити термінову операцію. Коли ми звернулись до лікаря у Польщі, до нейрохірурга, він сказав, що треба зробити ка те, але він сказав трохи інший діагноз. Ну, можливо, так вийшло. Я не скажу, що у е, Польщі погані лікарі, але я зараз назву один основний момент, із-за якого ми Постійно їздимо із Польщі в Україну для надання медичної допомоги. Це навіть не те, що тут дешевше. Так, звичайно, ви розумієте, що операція, послуги, саме прийом до лікаря стоїть в два рази дешевше, операції стоять дешевше. Другий момент – це те, що ми розуміємо мову, ми розуміємо друг друга, ми розуміємо, коли лікар надає допомогу, ми розуміємо один одного. Але перша і найголовніша причина, і за якою ми постійно приїжджаємо сюди для надання медичної допомоги, це саме доступність медицини. Тобто ти можеш сьогодні прийти до лікаря, і ти сьогодні і отримаєш цю допомогу. Тоді, коли як з гайморитом я рік назад приходила до польського лікаря, і мені назначили термін на операцію через місяць або два місяці, коли в мене вже була температура, в мене вже були дуже сильні головні болі, і мені треба було вже робити операцію терміново. Це, ну, чистка гайморових пазух, може хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. І в цілому, що хочеться сказати про медицину, що у нас дуже талановиті лікарі, що у нас дійсно надають цю допомогу. Я би, якщо б от брати порівняння європейської медицини і української, я би ще додала те, що коли лікар оглядає тебе, ну, наприклад, це лор, то він ще дивиться якби твій загальний стан, які в тебе ще є е, проблеми не тільки по твоєму вузькому направленні, а загалом дивиться на твій стан, там, чи є в тебе тиск, чи нема, чи є в тебе е, ще якісь захворювання. Якщо ти приходиш до е, лікаря в Європі, то він буде дивитись тільки сугубо по своєї специфіки. Я би так ще це е, відрізнила е, цю допомогу. А у нас зараз повітряна тривога, і ми трохи перериваємось, трохи ще продовжу. Тепер стосовно цін. В Україні, ну, набагато дешевше, я думаю, це не треба вам пояснювати, але давайте от е, точечно, скажімо так, попасти до лікаря на прийом у Польщі це коштує приблизно чотириста злотих. Тут прийом до лікаря безкоштовний, але ви розумієте, що держава платить дуже мало. Наприклад, медсестра тут заробляє п'ять тисяч гривень, то звичайно, що люди всі йдуть на зустріч і платять за послуги, тобто орієнтовно прийом до лікаря буде коштувати від п'ятисот гривень. Різницю ви бачите, але різниця у термінах, різниця у якості послуг і різниця у доступності просто колосальна. Тому, друзі, Україна one love. І ось вам ще один парадокс. Мій чоловік робив тут операцію у Варшаві. Операція тут коштувала йому тринадцять тисяч євро. Ви можете переглянути це у моєму відео, де ми розказали взагалі, яка медицина у Польщі, як все це відбувається і за що саме ми заплатили такі великі кошти. Але стосовно якості медицини все було окей і, слава Богу, все пройшло дуже нормально. Але, до прикладу, така операція в Україні коштувала би йому орієнтовно до п'яти тисяч доларів. Тому тут вирішувати вам, як то кажучи, але коли питання термінове і коли питання таке, що його треба вирішувати тут у Європі, то, звичайно, ти його вирішуєш швидко і просто за будь-які кошти. Давайте тепер розберемось з освітою. Якщо у вас є діти, студенти або діти, які ходять до жлобика, це тобто Садочок перед школою тут у Польщі рахується. Тобто це діти до орієнтовно чотирьох-трьох років. Жлобик тут тільки може бути приватний. Орієнтовно тут ми платили за нього до півтори тисячі злотих. Але потім наша дитина перейшла до предшколи. Це садочок державний і він безкоштовний. Ми платимо тільки за кейтерінг. Це харчування, це приблизно до чотирьохсот злотих. Також батьки завжди питають, а скільки коштує університет? У Польщі садки і школи безкоштовні. Ягеллонський університет у Кракові коштує від двох до п'яти тисяч євро на рік. У Львові університет коштує тридцять-шістдесят тисяч гривень на рік, тобто тисяча чотириста євро орієнтовно. Але тут головне – диплом Європейського Союзу відкриває двері в Європу. А з українським дипломом, ну тут запитання, чи е, приймуть тебе на роботу десь у, у Європі. А ще цікаво, шістдесят два відсотки поляків розмовляють англійською, тоді як в Україні менше тридцяти відсотків. І це також йде від освіти, від освіти у школах, а потім вже уні-, в університетах. Там вивчають англійську на рівні з польською мовою. І це дуже великий плюс, тому що всі ми розуміємо, наскільки корисна і важлива англійська мова. Якщо у вас є інша думка, напишіть, будь ласка, її в коментарях, я обов'язково продивлюсь і перечитаю всі коментарі. Друзі, а якщо ви додивились до цього моменту, я вас прошу, поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментар. Для вас це нічого не вартує, а мені це буде дуже приємно. Я буду знати, що такі відео вам подобаються, і ми будемо робити ще більше такого контенту. З вас лайк і коментар. Дякую. А тепер найболючіше – ставлення до іммігрантів. У дві тисячі двадцять другому році поляки приймали українців з відкритими обіймами. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році вже тридцять сім відсотків поляків сказали, що їхнє ставлення погіршилось. І чесно, я їх розумію. От просто представте, якщо б до України приїхала величезна кількість українців, от, наприклад, іншої нації, як би ми до них ставилися? А, а я вам нагадаю, що до Польщі переїхало близько півтора мільйони українців. Тобто тут, коли не йдеш, чуєш завжди українську мову. Ось, наприклад, я коли записую це відео, вже підійшло декілька українців, тому що вони розуміють цю мову, запитали, про що ви тут знімаєте. І ми знімаємо ці відео на вулицях для того, щоб ми вам розповідали всю картину реально, як вона є і що відбувається дійсно от на вулицях і в реальному житті. Культура і повсякденне життя. У Польщі життя більш схоже на європейське. Фестивалі, парки, купа якихось подій постійно, особливо у Кракові. У Львові, ну, така більш душевність і домашня атмосфера. Але, як по мені, порівнювати ці дві країни просто е, дуже складно, тому що, звичайно, в Україні йде війна, і як про якесь культурне життя і культурні події дуже тяжко казати на даний момент. Але мені, якщо чесно, там кайфово жити у Будь-якому випадку. І для мене Україна просто найкраща країна у світі. Ну що ж, друзі, Польща чи Україна? У Польщі стабільність, високі зарплати, медицина, освіта. В Україні душевність, рідні люди і відчуття дому, але іноді тебе можуть і послати, якщо чесно, та навіть і там, і там. І тут у мене питання до вас: що важливіше, особливо для вас, стабільність чи свій дім? І я скажу чесно, моє серце завжди тягнеться додому, в Україну. Але коли я дивлюсь на цифри, Польща виграє. Тут для мене відповідь така: жити простіше в Польщі, але відчувати себе вдома тільки в Україні. Але як ви думаєте на майбутнє, де все-таки буде краще вам і вашим дітям? Діліться в коментарі. Друзі, ну і зараз вже відправляється мій потяг на Польщу. І мені, якщо чесно, це дуже, дуже сумно і дуже мені це далось відео дуже тяжко. Мені зручно жити все ж таки в Україні, але я розумію, що війна просто винудила мене переїхати до Польщі. Тому пишіть в коментарях ви, де вам зручніше жити, де вам комфортніше жити, і обирати кожному з вас. І, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар під цим відео. А з вами була Наталі, і побачимось в наступних серіях серіалу.